Так, всім добрий день. Надіюсь, майбутнім клієнтам, колегам привіт. Часто дуже питають, скільки треба місця, чи вистачить місця для буріння. О, свого пальця втикнув. Через те подумав зняти відео таке. От видно по блоках, що тут приблизно 1,80 м, ну хай 2 метри. Грубо кажучи, 2 метри. Наші приямки для роботи, вони потім закидаються. Тобто вони потім не треба будуть. Установка. В більшості випадків нам треба висота. Треба, щоб мінімум було 3,5 метра. По ширині от видно, що в принципі 1,80 м нам вистачає. По довжині бажано, щоб було так, ну хоча б метрів 3. 3 це саме мінімум. Наступне відео зніму це комплектацію насоса, з чого складається, що входить в ціну. В принципі, скважина це така недешева штука. І я думаю, клієнти заслуговують, щоб знати, що саме входить в цю ціну і як правильно скомплектувати. Я покажу, на чому можна зекономити, покажу, на чому не варто зекономлювати. І, в принципі, розкажу різні види насосів, які для яких нужд треба.